Всім привіт! До вашої уваги валіза туристична від торгової марки TopMove об'ємом 35 літрів та з можливістю збільшення до 40 літрів. Матеріал нейлон, поліестер. Це надзвичайно легка валіза. Вона має кодовий замок Travel Sentry Approved, що дозволяє органам безпеки відкривати, перевіряти та закривати ваш багаж без пошкоджень. Діє в більш ніж 30 країнах, включаючи США, Канаду, Японію, Ізраїль, Китай, Німеччину, Нідерланди, Південну Корею, Швейцарію та інші країни. Валіза має функцію OKOBEN ID для швидкої ідентифікації втраченого багажу, тобто цей кейс забезпечений індивідуальним кодом. Безкоштовна реєстрація в Okoben полегшує ідентифікацію та зв'язок з власником у разі втрати валізи. Має функцію розширення вмісту за допомогою круглої блискавки з інтегрованою розкладною складкою. Відповідає всім вимогам більшості авіакомпаній щодо ручної поклажі. Має 4 подвійних колеса з плавним ходом 360 градусів. П'ятипозиційна телескопічна ручка з кнопкою блокування. Стійкий до розривів зовнішній матеріал із посиленими краями. Функціональний внутрішній простір включає окрему сумку, має велике відділення на двосторонній блискавці, дві передні кишені, одна кишеня на блискавці збоку, м'яка верхня ручка, виїмка для рук з боків для легкого підйому та зберігання. Також є прихована адресна табличка збоку. У лоті 2 одиниці, замовити його ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!